Сказати про те, що давайте ми з вами з'ясуємо, що таке кар'єра як слово для кожного з нас. Тобто кожен з нас любить щось робити. Да? Є вже досвід якийсь роботи, і, в принципі, ви як людина, якщо мене дивиться ще людина там 30, 25 плюс, яка вже мала досвід роботи, ви розумієте, яка робота вам подобається, яка не подобається. Одразу скажу, що немає такої роботи, яка б 100% вам подобалась. 100%. Чому? Тому що люба, ну, діяльність, навіть якщо це діяльність, наприклад, ну, давайте візьмемо саму просту діяльність приготування їжі. От якщо я люблю дуже класно готувати їжу, це все прекрасно. Але є моменти, які я роблю, ну, не можу сказати, що я від них кайфую. Це піти, купити продукти, привезти їх, запланувати, потім їх чистити, мити, манікюр в мене портиться, таке інше, розумієте? Тобто люба робота, вона має під собою те, результат від чого нас надихає, і ті моменти, які є технічними і, ну, які будуть присутні в будь-якій роботі. Тобто ми з вами розглядаємо той момент, коли ключовим для нас з'являється не фокус на цих моментах, да, ну, технічних, а фокус на моменті самої діяльності і не скільки діяльності, скільки результата, який ми отримуємо від діяльності. Тобто, яким чином ми взагалі, чому фокусуватись на грошах не завжди виходить отримувати той результат, який ти хочеш. Коли ти 24/7 думаєш, дивишся дуже багато, зараз же ж інформаційне поле, да, дуже багато лідерів думок, успішних людей, які заробили, вони кажуть, потрібно упорно працювати, потрібно, якщо ти хочеш бізнес, ризикувати. Потрібно, ще щось, потрібно, потрібно. Ризикувати можливо, якщо в тебе є чим ризикувати, да, і твій характер взагалі дозволяє тобі ризикувати. Ну, не всі люди ризикові, не всім це потрібно. По-друге, ну, чи це є твоя мрія, чи ти просто гонишся за якоюсь ідеєю, але все рівно в тебе не виходить, наприклад, стати керівником і заробляти більше, да, бо керівники теж заробляють більше.